В Узбекистані даїшник, нічого не заробивши за день, гальмує дідуся, що їде на ішаку. Так, батько, чому перевищуємо? Та як же я на ішаку можу перевищити? А чому ви його палицею так сильно дубасили? Ви що, не знаєте, що тварини наші менші брати? Ідіть і просіть пробачення. Старий підходить до ішака, гладить його і каже: Ішак, вибач за те, що я тебе палицею бив. Я ж не знав, що в тебе брат у ГАІ працює. Приїхала теща до зятя в гості, той її питає: Мамо, а ви до нас надовго? Ну, поки не набридну. Що, навіть чаю не поп'єте? Чула, ти розсталася з хлопцем. Чому? А ти би змогла жити з людиною, яка палить, п'є, лається матом та ще й б'ється? Звичайно, ні. Ось і він не зміг. Дзвінок від свекрухи. Як там мій Микола? У нього загроза викидишу. Як це? Ще раз піде у загул, викину з хати. Коли Вася вплутався в бійку і отримав кулаком по обличчю, він одразу згадав усе, чого вчив його батько. Але вміння коптити свинину, на жаль, ніяк не знадобилося в цій ситуації. Бабуся повчає онука. Коли кашляєш, треба прикривати рот долонею. Не бійся, бабцю, у мене зуби не вилетять, як в тебе минулого разу. Коли на те, що летіла фура з Кока-Колою, зять наспівував: Свято наближається, свято наближається.